В мене на каналі є рецепт майонезу. Сьогодні я буду готувати майонез. У мене є на каналі вже рецепт майонезу, він там набрав дуже багато переглядів, але то був якби кето-варіант, він із сахарозамінником був. А сьогодні я хочу приготувати звичайний майонез, знаєте, такий провансаль вдома. <laughs> Так що давайте подивимося його. І так, готуємо майонез. Я роблю, от зразу беру це баночку півлітрову готую, і тоді дуже зручно кришкою закрила те, що залишилось, і він зберігається в холодильнику. Яйце розбиваю на дно. Так, тепер сюди потрібно додати нуль цілих п'ять десятих чайної ложки солі. Додаю. Тепер одну чайну ложку цукру додаю. Так, тепер треба додати півтори столових ложки оцту, ну, десь так. Можна замінити на, на лимонний сік. Так, і треба додати трішки гірчички. <coughs> Взагалі, хто, хто скільки любить. Я багато гірчиці не, не люблю, тому я беру, ну, геть от, отак от, все. Більше я не люблю гірчиці. Коли майонез віддає гірчицю, мені не подобається. І ще в мене зараз просто гірчиця отака пікантна з хроном, то мені не подобається, коли вона відчувається в майонезі. Тепер отак треба все акуратненько накриваємо. Бачите, прям я накрила яйце блендером. І тепер тільки вливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Олію можете брати любу. Я колись готувала і оливкова, не рафінована я брала. Ой, цю рафіновану, на, наоборот, рафіновану. Це в мене зараз обична олія е, соняшникова. І все. І тут далі йде магія.
Все, майонез готовий. Дивіться, який густючий, який прекрасний майонез. Майонез просто бомбезний. Бачите, який він виходить? Супер. Рецепт перевірений мною вже <laughs> сто мільйонів раз. Я ніколи не купую майонез в магазині, я завжди готую сама. І це, знаєте, чому кажуть, в магазині він ну, не корисний майонез, тому що там же ж куча консервантів, добавок всяких є. А тут ви знаєте, що ви сюди поклали. Тут нічого немає некорисного. І якщо розібратися, що таке майонез? Майонез – це яйце і олія. Це те саме, ну, то олію, <coughs> ой, господі, олією ви заправляєте салати. Так що тут поганого нічого немає. О, так що пробуйте, але треба тільки блендер і щоб він був мощний. Ну, у мене ось у сто сімдесят ват блендер. От, бо менш мощний не зіб'є, не зіб'є оце. А, по смаку ви можете собі пробувати. О, бачите, якось. Куштуйте. М. Ну, як для мене, оце ідеальне, ідеальне співвідношення всього. Яйце одне, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, півтори ложки олії, ой, півтори ложки оцету і двісті п'ятдесят мілілітрів олії, ну і гірчичка на кінчику. Я в описі опишу всі інгредієнти. Так що готуйте, робіть майонез самі, не лінуйтеся. Це, це дві хвилини всього майс-, ну, максимум займе часу.